Добрий день! Хочу поділитися рецептом кабачкової ікри на зиму. Зробимо стоп-кадр, переписуємо рецепт, я вкратце розповім. Овочі миємо, цибульку, кабачки, моркву чистимо, всі овочі ріжемо шматками, моркву тремо на терці. На сковороду цибулю та моркву з олією смажимо, всі овочі в каструлю. У мене дві каструлі по 6 літрів і сковорода велика. Цукор додаємо в кастрюлі, сіль, спеції, сковороду. Смажимо 20-30 хвилин приблизно на середньому вогні до м'якоті овочів. Часник, головку просто ріжу на шматки і додаю в сковороду. Періодично помішую, щоб не пригорало. Ось так. Все швидко, потім все буде робитися в пюре. Так що яка різниця, як порізати. Головне, щоб добре протушкувалося. Воду додаю спочатку трохи пів стакана, потім ці овочі дають стільки соку багато, так що воду додавати більше не треба. Ділю на сковороді навпів овочі в одну каструлю, в другу. Перемішую, 10 хвилин ще тушкую, щоб з'єдналися смаки. Ось так. Накриваю кришкою, ще 10 хвилин тушкую і на ранок хай остигає. Зранку холодні овочі блендером перебиваю в пюре. Мені одною рукою незручно знімати і робити, тому потрохи показую. Тут побили, туди вилили. Ще кому подобається так, можете так закручувати. Я ще перетираю на сіто, щоб маленькі шматки шкірок Залилися в сіто, і тоді пюре без шкірок виходить. Ідеально. Стерильне 30 хвилин кипятиться в банке, стерильне закручиваем, накриваємо рушником і до ранку остигає. Все смачно, дякую. Готуйте.